В минулому році, пам'ятаєте, сиділи отут старенькі бабусі, і вони внесли пропозицію встановити тариф десять гривень. Сьогодні нема нашої працівниці стадіону, а вона сказала сім. Я дуже демократичний міський голова, я сказав, ставлю на голосування сім. Але я думаю, давайте порадимося, що три гривні на місяць вже нікого не спасуть, а для нас це надзвичайно потрібно. Тому я би дуже хотів зараз, щоб ми це питання обговорили, і якщо буде на це ваша воля, підтримали оце, оцей тариф десять гривень. Прошу приступити до обговорення і ставимо на голосування триста п'ятдесят гривень влітку і чотириста, просимо на п'ятдесят гривень збільшити. Правильно? Бажаючи виступити по цьому питанню є? Тоді ставлю на голосування. Прошу затвердити тариф, погодити регуляторний акт, да, по встановленню тарифу на, на копання могил в літній час триста п'ятдесят гривень і в зимовий час чотириста гривень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Значить, шановні жителі міста, ставлю на голосування питання про перейменування вулиці Дзержинського на вулицю імені Василя Олексійовича Хоменка. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
Ми вели перемовини з керівництвом заводу про передачу приміщення заводоуправління в комунальну власність районної ради. Чому я зосередив на цьому увагу? Тому що для мене це зараз актуальне питання. Сьогодні приїжджали проєктанти, ми запрошували директора школи мистецтв. Ми проаналізували ті е, приміщення, які там є, спроєктували так візуально, де можуть бути класи, де буде актовий зал, для того, щоб в подальшому, зараз непроста ситуація з грошима, але в подальшому зробити там дійсно гарну школу мистецтв європейського рівня. Зараз у нас двісті діток займається в цій школі, будемо надіятися, що це буде чотириста і більше.
Якщо спускатися до шлюза, справа є криничка. І там за криничкою стоїть хрест, там є таке місце, і мені кажеться, якщо вони піднімуть добре фундамент, то там вийде так, ну, нормально, рівно віддалено від всіх церков, і гарне місце, ну і слава Богу. Зрозуміло, да? Бо завтра вже почнуться тут всякі розмови. Ми не можемо не поставити це питання на голосування. Ми навмисно його не приймали на сесії, депутати все-таки нам доручили, щоб ми порадились з громадою. Нема заперечень, проголосували в добру путь, да, але ще раз кажу, тільки з Богом, бо Він у нас один. Церков багато, а Бог один. Десятий раз повторюю, рішенням сесії міської ради ми передали в оренду гідроспоруду, частково туди вкладені кошти, реалізований проект, який був в міській раді ще з дві тисячі четвертого року. Вчора спеціально позвонив власнику. Є он Сергій Олександрович Танський, начальник відділу земельних ресурсів райдержадміністрації. В минулому році вони виготовили проектну документацію на земельну ділянку, яка не пройшла експертизу. В цьому році робили все по-новому. Раз в неділю приїжджав представник, такий, не такий, що робив. Сьогодні, сьогодні отримано погодження з управлінням навколишнього середовища в Житомирській області і документація на державній експертизі. Проходять експертизу, він сказав, до червня місяця заключають договір оренди на землю. Ми реєструємо речове право, згідно нового законодавства, на земельну ділянку, підписуємо договір оренди, і вони приступають до роботи. Тому далі не буду нічого розказувати, щоб я тут не став такий брехун, як вони. Але повірте, нічого даремно не відбулося. Буде гідроелектростанція, будемо просто молитися, щоб воно було якось швидше, бо дуже непросто все робиться. Насправді, стосовно екосервіса, я там бачу одну загрозу, одну проблему, що вони там, вони, скажімо, не було там пуску в експлуатацію, вони не отримали дозволи, те, що передбачає українське законодавство. То, що там е, ходять деякі громадяни, підбурюють людей, там абсолютно не було проблеми, взимку виїжджали, нічого не тече із з бувшого льонозаводу на вулицю Мічуріна. Я бачив тих людей, я казав, ви що, останню совість втратили? Я знаю, хто такий Молотковець, і він ніколи навіть не справить на мене враження. Молотковець кончив той льонозавод, щоб ви знали. Рівно так, як половина економіки. Вони комбайни вивозили за борги. Я цих людей дуже добре знаю, я їм нічого не подарую. Це по-перше. І повірте, ми дуже зацікавлені. Сьогодні у нас є єдина проблема, що дійсно вони нам дають стоки, які нам забивають нашу каналізацію, наш каналізаційний колектор.
Ви навіть не знаєте, які, яка робота проводиться. Ми дві неділі назад, водоканал он сидить, ми їм перекрили каналізацію, листами повідомили прокуратуру, всі санітарну службу, екологічну інспекцію, щоб всі знали. Але я ще раз хочу вам сказати, якби в мене були повноваження, то тут було б трошки більше порядку. Ми стільки можемо, як не можемо. Тому що ж тут говорити про якісь речі? Особливої загрози я там не бачу.